Розкажу історію, як чоловік продавав нутрії. Підходить у Києві на Оболоні до чоловіка, він торгує собі нутріями, люди ж беруть по чуть-чуть, хто там одну, хто дві. От, ну хто знає, що то нутрія. І прийшла якась дівушка така вся з такими ногтями по пів метра. А що це у вас такое? Мне бы кролика. Ну, дедушка так на приколі каже, та кролик, каже, якого вам кролика? Жирнішого, худішого. Ну, вона ж вибрала того кролика, зважили туди-сюди. А что это у этого вашего кролика вот такая вот какая-то лапка интересная, какая-то не такая? Ну, ласты обычно внутри ласта, обычно ласта. Як в цього. Та ну, це така порода кроликів. Ну давайте, типа, ну, пішла нормально, все. Потім приходить на слідуючий день, думає, ну це битиме, напевно, того діда за ту нутрію, може ж, ну, розібрала, що воно таке. Коли ні, оказується, понравилось, каже, а можна ще нам такого кролика? Такое нежное мяско, вкусненькое, кушали. Якщо не розбираєшся в їжі, то в принципі це не є велика проблема. <laughs> Можна їсти і нутрії замість кролика. Головне, що воно домашнє, якісне, хороше. Так що так, друзі, бувають і такі моменти. Треба в житті розбиратися в їжі і хорошо розбиратися, тому що можуть упарити що завгодно. М'яско домашнє найкраще, ви ж знаєте.
Так, Панченко, воно.
Увесь ящик давати.
Ще не піднялись.
Сейчас. Да, хороший, хороший, дебелий ящик. Опа. Так, під низом беру. Під низом беріть, бо.
В магазині що там продається в тому магазині?
Да, тут держіть, під низом, щоб не впало, щоб не впало, все. Так, є. Що вам?
250, 270.
Бабушка, у вас теж під заказ тут все розписано? І все добиратимете, я поняв. Ковбасу, хорошо, сиру. Оце ковбаска домашня найкраща. Сам би їв, так вже ж наївся. <laughs> Не дають.
Дай мені сумку
Не дають, бо продають.
У сумці машинка, я посчитаю.
А де ж то? На машинку. Держи машинку.
140, я поклала ціну тобі.
Натуральніша ковбаска. Тут у нас м'ясо і сало, все домашнє, абсолютно. Кишка вимита, вичинена ідеально. Ні запаха, ніде нічого. Дуже класно. Так, оце така торговля. Не робили кров'янки, бо не було коли часу. Довго дуже різали кабана вчора. Є сальний паштет із сала. Ну, те, що намазка.
Отаке? Піде? Даю. Мама, бери салко.
Так його зважить.
Чи там ціленьке?
Хай плащу дай.
Давай. Дуже, дуже смачне. Це часничок, зелень, все є.
Так тоді й віса давай.
Давай, віса, віса, віса.
Жир топлений я не надо.
Доброго дня.
Нема.
Все є.
Нічого не бояться.
Не лякайтесь. Так, це ж по уровню поставити треба.
Доброго дня.
Все, важте.
Дивіться.
Ось о ковбаса домашня, а воно сальце зваж.
Дивіться, там одне здорове, круг цілий.
А що ти фотографірує?
А, і оце.
Та я маму. Та ну не фото, то я своє.
Він показує, він мене мучить оце.
Та, в мене ж.
Блог, блог.
Та, блогерство. Та показую, як гроші треба заробляти у селі. Бо в нас як попривикають, якби хто дав, та подав, та привіз.
А у вас м'ясо є?
Є м'ясо.
126, там більше пів кіло.
Є і м'ясо, є і кісточки, і сальце є. Ну, ковбаска, мабуть, заказана.
Ковбаски не це.
Да, і тоненьке сало є. Там теж ж воно в ящиках усе запаковано, щоб же ж не це.
А чого ж не показують?
Та я ж не знаю, там мати що ж під замовлення. І ці рульки є.
А, ну нехай. Рульки не треба, мені м'якіша треба.
Да. І м'якиш, м'якиш, м'якиш далі. Далі. Це в нас, підождіть. Ось все, дивіться, баличок у нас є. Тоді там може ще вирізочка яка. Ребро продали. Так, кісточка є. Субпродукти легкі є. До неї. І хребет є обрізаний. Обрізаний на борщ, суповий набор прекрасний. Тобто можна все вибрати, поки є. Бо вона зараз порозвозить і не буде нічого.
250 вирізка, биткове 220, а сало 250 у Києві.
Ну, нам трохи скидуйте, не так, як у Лубнах.
У нас одна винесла сало,
Так у Київ ще ж треба довести, ти ж вважаєш це.
так, ковбасою діліться, дівчата, що останеться,
Чого воно ж там і стоїть?
А по чому же ковбаса?
ковбаса 260.
Добре, ти що?
Не знаю. Так у четвер сказала, що
365 грам, да.
Так у четвера праздник, у вівторок же.
Так, куди бабушки ковбаску? Це вам?
Да.
Все, 365 грам, мама считай.
94 гривні. Так.
610, все як в аптеці. Считай.
Оце хороше.
Хороше. На хлібець раз і все.
Я і сам роблю.
Це у нас жирок домашній, топлений.
Намолов, якраз на мої зуби на пульсі лежать, якраз хороше.
Розжовувати не треба.
Да, так я за що й кажу.
Оце брать оце таке? Раз вам надо. Чи яке вибирайте?
Ти ж ну подивися, яке тут.
А от
Так я ось тобі, як тебе звати?
Роман.
О, Роман. Мені нравиться Роман.
<laughs> Хорошо.
Старовинне.
Ром, тебе нема м'яса?
15 гривень.
Оно, де дужче оце
15 гривень. Да,
15 гривень.
пресовочок. Да.
держи.
Отаку, отаку.
Да.
Одріжте і все. Роблю, роблю.
Та Що його це?
Воно присолене, щоб знали.
Корову чи що?
Так, у мене 200 грам одна жінка купляла, як Жигулі. 200 грам сала.
Та я ж і кажу.
Скільки йому возрасту, що воно їло, що воно пило.
Мені щоб не тверде.
У скільки часу ночі ви його зарізали.
Ой, та ой, бля, це якби.
І, так я кажу, а скільки ви будете брати? 200 грам, кажу, ну я купляєте просто Жигулі, кажу.
Це так як 50 грам ще й чи 5 грам ще й поріз.
Ну, 470.
Стільки кіло?
Де? 470 грам.
А я думаю, кіло 4, я думаю, де воно.
Та ну таке.
Хватить.
Все.
Жить.
А ні одну.
Хороше діло торговля, і людей трошки побачив, і новості всі узнав. Так що така от ситуація. Хто не знав, я можу в двох словах розказати нашу історію, як ми взагалі до такого життя дійшли. Багато років тому назад ми займалися чисто торговлею. Роботи особо не було, грошей особо теж ніхто не платив. Воно ж в селі, де в селі робить? Або на фермі, або десь їздить кудись по городах і шукати собі кращої долі, яка за довгим рублем. Так як по городах сильно не наїздишся, бо вдома господарство, то вирішили торгувати своїм тим, що вирощено вдома. Абрикосами, яблуками. Стояв на Оболоні і нормально себе почував. За день ми заробляли і по 500, і по 700, і по 1000 гривень, якщо була хороша торговля, хороший базар. Якщо м'ясом торгували, птицею і всім на світі, друзі. Тому такий був період у нашому житті, який, в принципі, навчив правильно жити, тому що по-другому ніяк. Або на роботу їздить, кидать усе господарство, або торговля. От торговля – це 5 часов ранку, електричка, Київ, Оболонь, товкучка, черги, всі спішать на роботу. Метро Героїв Дніпра у нас, да? Метро Героїв Дніпра, і поперли на вулиці стихійну торгівлю. Все вроді непогано йшло, вроді би і так нормально, але були свої нюанси, були свої мінуси. Торгувати треба було постійно, бронювати своє місце для торгівлі. Кожен раз ганяють, як не мінти, так ще хтось, так ті, що смотрящі над ринком. Але все рівно торгували, все рівно виходили з ситуації, і слава Богу, що так воно все й було. Затентовуємося. Далі 3 дні назад фуру затентував, а зараз прицепчик легковий. І нічого страшного, корона з голови не впаде, все отлично. Треба знати, де воно як береться. Тому що, я вам скажу, все в житті буває. Сьогодні ринок вроді би круто, зерно продається, вроді би отгрузка, фури їдуть, все зашибісь. А завтра шахеди побили порти, зерно не продається. А жити ж за щось треба, крутитися за щось треба, податки платити треба.
І так само ми вертаємося до наших, скажімо так, істоків, початків нашого сільського господарства. Це торговля. Торговля завжди була, є і буде. Одна із таких древніших професій, одна із найдавніших. Тому, друзі, ми її не цураємося і ми цим займаємося. Якщо вже в житті дуже складно стає, то торговля завжди як паличка-виручалочка. Виручає в будь-які моменти. Оце, народ, такий фокус. Продаєш кабанчика і купуєш цемент. Це точно все мені? Весь пілет? Йо-майо. Отак ми затарюємося. Пішло, пішло. А далі не йде. Отака от п'ятнашка. Як його засунуть сюди? Ну, я засунув один. А другий, звісно, під питанням. Так, тут загрузили. Якраз наш кабанчик пішов на цей весь цемент. Ну так а що зробиш? Хтось на пиво тратить, а хтось на стройматеріал. А потім думає, чого воно той фермер строїться, за що він строїться. Ну, я показав усе. Так що все буде Україна.